Юлічка, привіт! Я, до речі, до тебе забігав. Де ти зникла?
В мене були справи.
Яка ти в мене ділова? Слухай, до речі, щодо справ. Мені мій друг телефонував, питав, чи притримати квартиру, про яку ми з ним домовлялися. Що скажеш з цього приводу?
Я вирішила вкласти гроші у власний салон, а для цього спочатку вивчусь на масажистку, я вже і на курси записалась.
Молодець. Я впевнений, в тебе все обов'язково вийде. Але що тобі заважає підстрахуватися, вкластися в квартиру, трохи зачекати, а ти цим часом вивчишся, здобудеш досвіду, і взагалі в тебе потім буде більше грошей на новий власний салон.
Ой, не знаю, може, ти і правий, але я так давно відкладала, що вже не хочу чекати.
Ну, справа твоя. Слухай, я зараз маю бігти, а можливо, ми зустрінемося з тобою сьогодні ввечері, приготуємо разом романтичну вечерю, свічки, вино, залишимося вдвох, тільки я і ти.
Артур, давай поки не поспішати. Я сьогодні ввечері до мами обіцяла заїхати.
Зрозумів. Тоді іншим разом. Ну що, я буду бігти? Наберу тебе.